Друга частина відео, в якій розкажу щодо фунгіцидів, от, як я їх змінюю при дощах зараз. Далі розкажу за лікувальну дію їх і розкажу, що роблю, якщо, наприклад, от, по листях, по стовбуру є вже почерніння і які дії я роблю. Є багато питань, тому хочу пояснити, бо я не завжди встигаю відповідати на коментарі, але я розумію, що яка ситуація, сам переживаю за наші помідори, ходжу, дивлюся, і сусіди мої вже фітофтора бушує як цей. Тому, як змінюю фунгіциди? Перша обробка в мене йде переважно помідорів, це або квадріс, або радоміл. Квадріс добрий тим, що він ширший від різних, має ширшу дію. Радоміл більше заточений на фітофтору. Але радоміл рахується один з найкращих від фітофтори. Значить, можна або тим, або тим перша обробка. Добре, фунгіцид радоміл рахується, має ще більшу, потужнішу дію. Добре обробляти радомілом. Якщо такі дощі і ще помідори, от в мене вже, наприклад, отут, це в мене ранні, то вони вже багато плодів мають, але от, наприклад, якщо в мене от такі посаджені після 20 травня, то ще вони тільки в'яжуть плоди, то можна обробити радомілом. Радомілом обробляється, можна обробляти 3 рази, але не більше 2 разів підряд. Так що і бажано змінювати, сама Сингента рекомендує змінювати радоміл, тобто один раз радомілом, другий раз вже обробляти ревусом. От ревусом. Я так і роблю, у мене так і вийшло. Я обробив радомілом, далі обробив ревусом. Значить, щодо лікувальної дії. Всі три препарати, Квадріс, ревус, радоміл, мають лікувальну дію, бо в коментарях писали, що там один має лікувальну дію, один не має лікувальної дії. Всі три препарати, Квадріс, ревус, радоміл, мають лікувальну дію. Вони заліковують, заліковують певну якусь кількість відсотків фітофтори, але не розраховуйте, що вони залікують вам фітофтору. Значить, є, вони там якісь, не буду казати якісь відсотки, там до 5%, якісь вони там фітофтору якусь можуть вилікувати. Але вони швидше всього такі фунгіциди, які продаються для населення, вони розраховані для попередження і для якогось часткового залікування. Потужні фунгіциди, такі як користуються тепличники, це вони прям можуть ту фітофтору вилікувати. Але такі фунгіциди дуже токсичні і вони не продаються для населення.
Хто має, наприклад, якийсь доступ, то може собі достати такі фунгіциди і в кого, наприклад, захворіли, і вилікувати. Щодо того, наприклад, от якщо фітофтора от зараз у мене є на деяких, видно, і, до речі, не на всіх помідорах, є от деякі, я їх викинув, на другий рік вони в мене не будуть. Деякі слабші сорти і помідори, то є прояви фітофтори, як я всі листочки, всі стовбури. Якщо навіть от є такі роки, що є навіть ціла помідора хвора, я не жалію, зразу зрізаю, викидаю. Можна, бачив, писали в коментарях, що залишають, лікують. Я хочу сказати по власному досвіду, один рік мені було шкода стовбура цієї помідори, була захворіла на фітофтору, і я залишив цю помідору, лікував, врожаю не було. Тобто все одно фітофтора прогресувала, далі йшла по стовбурі, заражала, тому врожаю не було. Я вас, тобто кожний сам собі хай вирішує, але я кажу, що я всі листочки, всі стовбурі зрізаю. І плюс до того, що ці препарати, і от виробник пише, що воно не вилікує, там якийсь певного відсотку ураження цієї рослини. Останнє, скільки я чекаю від кожного препарата між дощами? Звичайно, от у нас дощі можуть бути цілодобово, знов передають дощі. Дивіться, я обробляю від квадріса. Так, від квадріса він за 5 днів, тобто речовина виходить, за 5 днів можна вже їсти плоди. Тому, хоч і пишуть, що він більше має лікувальну цю і профілактичну дію, я на 7-й день після квадріса обробляю. Після ревуса і радоміла, я обробляю на 10-й день. Значить, в них ця дія від 10 до 14 днів, оскільки такі погодні умови, я на 10-й день обробляю. І сам виробник пише, що при складних погодних умовах треба обробляти на 10-й день. От таке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, всім подолати фітофтору і мирного неба.